Шановні колеги, ми дійсно маємо надзвичайно важкий глибоко дефіцитний бюджет воюючої країни на половину на 50% залежний від допомоги наших міжнародних партнерів, які сьогодні по суті підтримують і спонсорують всю нашу соціальну сферу наших вчителів, лікарів, пенсіонерів, і власне, щоби. Підтримувати цю допомогу ми з вами маємо зосередитись на ключовому справжньою, а не фасадною боротьбою з корупцією, тому що всі. Кошти, які вкрадені покидьками, вони вкрадені в української армії, адже всі наші податки, які зібрані всередині країни, ідуть виключно на сектор оборони. На жаль, в цьому бюджеті, попри те, що заявлено, що це бюджет воюючої країни, а не все так просто. Там написано дуже чітко, що сектор безпеки і оборони безпеки і оборони, і ось це слово безпеки закладається підвищення видатків на репресивні органи. От, мабуть, всі ви отримали таку дуже цікаву смску, що ми розпочинаємо боротьбу з корупцією. Корупція важлива складова перемоги від ДБР. ДБР є гроші на розсилку Оцих смс. Так, ДБР, почніть, будь ласка, з ваших представників у Львові, які весілля за один мільйон доларів влаштовують цей пір під час чуми, почніть з себе, і саме на цей ДБР, на те, щоб вони смски розсилали, ви закладаєте. Бюджеті на 24-й рік кошти. А в той час як в Збройних силах України на 6% зменшується фінансування в 2024 році. Це є неприпустимим. Я хочу нагадати, що президент Зеленський свою... Кар'єру президентську почав з важливої обіцянки боротьби з олігархами, що ви закладаєте в другий вже бюджет воюючої країни фінансування олігархічних каналів, два мільярди гривень ідуть на марафон. Марафон, в якому сьогодні залишаються. Один плюс один, який належить родині Медведчуків і іншим олігархам, інші канали, які належать олігархам, в олігархів гроші закінчилися в той час, коли ви закладаєте їм бюджет зменшення плати сьогодні за ренту і інші видатки. Тому наші поправки, на яких Європейська солідарність буде наполягати, це перенаправити 2 мільярди гривень з марафону нікому не потрібно, з олігархічних каналів на Збройні Сили України. Ви закладаєте Дайте сто 170 мільйонів на канал Рада, який не показує парламент. Ви знаєте, що зарплата директора телеканалу Рада більше ніж у депутатів і спікера. Вона складає 94 Тисячі гривень на місяць зарплата директора телеканала Рада, і за це ви зараз будете голосувати. Це вибачте, будь ласка, більше ніж солдатів на передовій. Це ненормально. Тому наша команда вимагає зменшити ці кошти, забрати кошти в канал Рада, який не показує парламент, і ви за це проголосуєте.